Йонні сполуки, до них належать основні та амфотерні оксиди, основи і амфотерні гідроксиди, солі, а також бінарні сполуки, до складу яких входять металічні та неметалічні елементи. Всі йонні сполуки мають йонний тип кристалічної гратки. Так, до прикладу, в них в кутах кристалічної гратки будуть розміщені різноіменно заряджені йони – катіони і аніони. Йони в кристалі утримуються завдяки електростатичним силам притягування, що виникають між різноіменно зарядженими частинками. Ці сили досить міцні, і це буде впливати на властивості йонних сполук. Усі йонні сполуки – це тверді кристалічні речовини. Так, їх прикладом може бути натрій нітрат, калій дихромат, нікель-сульфат, кальцій-карбонат. Вони не леткі, тверді, тугоплавкі, мають високі температури кипіння, багато з них добре розчиняються в воді. Водні розчини або розплави їх, цих йонних сполук є електропровідними. Це означає, що під час розчинення або розплавлення вони розпадаються на йони. У розплавах електропровідність буде зростати. Йонні сполуки не розчиняються або слабо розчиняються в неполярних розчинниках. Йонні кристали є хорошими діелектриками.